Вітаємо спільноту наукового ліцею. Сьогодні ми відкриваємо новий розділ у літописі навчального закладу. Це день, коли минуле і майбутнє зустрічаються на сторінках сьогодення.
Кожен початок навчального року – це немов світанок. Він дарує надію, окрилює мріями та кличе до праці. Сьогодні ми знову зібралися разом, щоб розпочати спільний шлях, наповнений знаннями, відкриттями та дружбою.
Ми, учні одинадцятих класів, стали першими ліцеїстами, що почали писати історію наукового ліцею. І так само, як і ви зараз, зробили крок у ще невідоме, але таке захоплююче ліцейне життя.
Сьогодні ж на цей шлях стають п'ятикласники. Любі друзі, не бійтеся труднощів, вони лише сходинки, що ведуть угору. Будьте допитливими, уважними і бережіть кожну мить, адже час плине швидко, а спогади про ліцей залишаться назавжди.
Україна нині проходить крізь суворі випробування. Її народ бореться за цілісність, свободу і гідність. І хоча цей шлях тернистий, він веде до світла. Адже мільйони сердець живуть вірою в перемогу та у справедливу державу майбутнього.
Війна позбавила нас відчуття повної безпеки, але вона не зламала наш дух. Ми віримо, після темної ночі завжди приходить світанок, і на землю України неодмінно повернеться мир.
Сьогодні ми висловлюємо вдячність нашим захисникам. Саме вони тримають на своїх плечах тягар війни, аби ми могли стояти під мирним небом, вчитися і будувати своє завтра.
Україна, мов дерево з глибоким корінням. Воно міцне, бо живиться силою поколінь. Його гілки тягнуться вгору завдяки молодим і творчим людям, які втілюють нові ідеї та мрії.
Ліцею, до тебе звертаються одинадцятикласники.
Час у ліцеї летить дуже швидко. Здається, ще вчора ми були такими ж, як ви, а ось вже одинадцятий клас. Тож ловіть ці моменти, щоб потім з усмішкою згадувати їх.
Для мене ліцей став місцем, де навчився вірити в себе, де були маленькі перемоги та невдачі. Але це все зробило мене сильнішим. Я бажаю кожному п'ятикласнику, щоб він навчився цінувати всі моменти шкільного життя.
Я пам'ятаю свій перший дзвоник, як усе здавалось новим і незвіданим. Тепер я розумію, що саме в цих стінах ми дорослішали. Тож бажаю вам не втрачати любов і цікавість до знань.
У ліцеї я знайшов справжніх друзів, які стали частиною мого життя. Тут ми сміялися, сперечалися, мріяли. І я вам бажаю ніколи не втрачати дружбу, бо вона робить ваші шкільні роки особливими.
Ми, шестикласники, за минулий навчальний рік стали сильнішими, мудрішими, навчилися цінувати кожну мить, кожну зустріч, кожне слово. Але найцінніше – це наша єдність і непохитна віра в перемогу.
Ви тільки починаєте свій шлях у ліцеї. Не бійтеся, попереду на вас чекає багато цікавого: наукова практика, предметно-профільне занурення, МАН, олімпіади, уроки колоквіуму, майданс, битва хорів. А ще науковий ліцей – це веселі та активні руханки.
У кожного з вас є власні мрії, і саме тут, у ліцеї, ми закладаємо міцний фундамент для їх реалізації. Нехай цей навчальний рік стане для вас кроком до нових вершин.
Вчіться з ентузіазмом, працюйте наполегливо та не забувайте, що ви майбутнє нашої країни. Ваші знання та вміння – це сила, яка допоможе відбудувати та прославити Україну.
Так, ми живемо в час, коли Україна пише свою історію сміливими вчинками та самовідданістю. Наші захисники та захисниці щодня відстоюють наше право на майбутнє, на навчання, на життя під мирним небом.
Ліцей – це не тільки уроки та дзвінки, це ще й люди, які дарують знання, увагу і частку свого серця. Слово мають наші дорогі вчителі.
Liebe Schülerinnen und Schüler, liebe Eltern, liebe Kolleginnen und Kollegen, ein neues Schuljahr beginnt, voller Chancen, Ideen und gemeinsamer Wege. Möge es uns allen Freude, Inspiration und viele schöne Momente bringen. Ich wünsche euch einen erfolgreichen Start und ein Jahr voller Vertrauen, Zusammenarbeit und Glück. Auf ein wunderbares Schuljahr!
Dear students of Scientific Lyceum number three, each of you is unique and each of you deserves to be loved and supported. Even in these hard times of war, we believe in your strengths and your power to build a better tomorrow. Remember, one Lyceum, one spirit, one team. Happy first of September!
Дорогі учні, я вітаю вас з початком навчального року і бажаю, щоб цей рік для вас був не просто сторінкою щоденнику, а справжнім квестом, який сповнений новими рівнями, загадками та перемогами. І на уроках інформатики ми з вами будемо програмувати, збирати роботів і навіть прокачувати мозок.
А я бажаю вам, щоб кожен день у нашому науковому ліцеї був для вас як апгрейд. Плюс десять до нових знань, плюс двадцять до креативності і безліміт до гарного настрою.
Агов, ліцеїсти, чи скучили ви так за ліцеєм? Чи чекали ви так зустрічі з ним, як він чекав на вас? Ми скучили один за одним. За нами скучили книжки і зошити, за нами скучили приклади, вправи і, мабуть, шкільний дзвоник теж. Рушаймо в цю цікаву мандрівку. І перемоги нам. Над уроком, над завданням. Ця маленька перемога над нашим «не хочу» – це шлях до великої спільної перемоги. Ціна нашій можливості вчитися дуже висока. Будьмо сміливими на цій дорозі, сумлінними і старанними. І пам'ятаймо, що вчителі разом з вами теж долають цю дорогу і хочуть забити цьому навчальному рокові переможний гол!
Люба ліцейна родина, вітаю кожного і кожну з початком нового навчального року. Сподіваюсь, що всі ви отримали заряд енергії, позитиву влітку і повертаєтеся до рідних стін з енергією, з бажанням навчатися. Ми, вчителі, зробимо все можливе і неможливе для того, щоб ви здобували знання, щоб ви реалізували себе. Дякуємо Збройним силам України за те, що ми можемо навчатися, за те, що ми мріємо, будуємо плани, будуємо майбутнє. Кожен із нас, хто тут, в Полтаві, робить все можливе і неможливе для того, щоб, врешті-решт, невдовзі ми почули про мирну Україну. Ми віримо в те, що невдовзі ми з вами будемо святкувати перемогу. Дякуємо зе ес у за все можливе і неможливе. Кожен із нас робить все можливе і неможливе для тої перемоги. Віримо в новий переможний навчальний рік.
Тож нехай цей навчальний рік стане роком наполегливої праці, творчих успіхів і добрих справ. Нехай кожен день у ліцеї приносить радість відкриттів і віру у власні сили.
Бажаємо всім ліцеїстам старанності і зацікавленості, учителям – мудрості та терпіння, а батькам – радості від успіхів дітей. Навчальний рік двадцять п'ять двадцять шість розпочато!
Навчальний рік двадцять п'ять двадцять шість розпочато!